B.Well. З турботою про кожного. Автоматичний тонометр B.Well MED п'ятдесят п'ять. Інтелектуальне вимірювання з унікальною технологією три Check. Розроблений в Швейцарії, тонометр MED п'ятдесят п'ять володіє професійною точністю і відповідає високим європейським стандартам якості. Фахівці B.Well перевіряють точність кожного приладу дев'ять разів. B.Well – це тонометри з унікальними технологіями та розширеними функціями, доступні для кожного. B.Well MED п'ятдесят п'ять – прилад, який забезпечує вдосконалену точність. У режимі три Check тонометр автоматично виконує три послідовних вимірювання та аналізує результати за спеціальним алгоритмом. Кольорове підсвічування дисплея зеленим, жовтим або червоним кольором допоможе відразу визначити, до якого рівня відноситься виміряний тиск. Інноваційна технологія «Інтелект Актив» дозволяє проводити вимірювання вже на етапі нагнітання повітря в манжету. Тонометр підлаштовується під кожного користувача, визначаючи індивідуальний рівень накачування манжети. З B.Well вимірювання тиску буде точним, швидким і дбайливим. Прилад може працювати від батарей або стандартного адаптера micro U S B. Ви можете використовувати ваш адаптер від телефону або планшета для роботи тонометра. MED п'ятдесят п'ять забезпечить повноцінний контроль тиску для двох. Він має пам'ять по шістдесят вимірювань для кожного з двох користувачів з датою та часом. Задля того, щоб уникнути помилок при вимірюванні, прилад покаже, чи правильно зафіксована манжета. Унікальний тонометр MED п'ятдесят п'ять дозволить контролювати тиск з експертною точністю. З B.Well дбати про здоров'я близьких стане зручно і просто. До комплекту MED п'ятдесят п'ять входить тонометр, манжета, батареї типу три ей, сумка для зберігання, інструкція з експлуатації, а також мережевий адаптер при виборі розширеної комплектації. Живлення тонометра можливо здійснювати від чотирьох батарейок типу три ей, а також від мережі через стандартний мережевий адаптер micro U S B. Ви можете використовувати адаптер B.Well або зарядний пристрій телефону. Тонометр B.Well може працювати від включеного комп'ютера або ноутбука. Манжета B.Well має анатомічну конусну форму. Така манжета щільно прилягає до руки, тому вимірювання буде комфортним, а результат точним. Універсальний розмір манжети для обхвату руки від двадцяти двох до сорока двох сантиметрів буде зручний для людей будь-якої комплекції. Завдяки фіксувальному кільцю манжету легко надіти самостійно. Протягніть руку в манжету, зафіксуйте манжету щільно, але не туго. Нижній край манжети має бути на один-два сантиметри вище за ліктьовий згин.
Спеціальний знак має бути розташований безпосередньо над артерією. При вимірюванні манжета має бути на рівні серця. Тонометр мед п'ятдесят п'ять зручний для сімейного використання. Прилад має пам'ять для двох користувачів по шістдесят вимірювань. Виберіть користувача один або два за допомогою кнопки часу. мед п'ятдесят п'ять має два режими вимірювання: стандартний режим одноразового вимірювання і режим три чек. Вибрати зручний режим можливо за допомогою перемикача з правого боку приладу. У режимі три чек тонометр забезпечує вдосконалену точність вимірювання. Прилад автоматично проводить три послідовних вимірювання з необхідним інтервалом і аналізує отримані результати за спеціальним алгоритмом. Якщо тонометр визначить, що будь-яке з вимірювань недостовірне, він автоматично проводитиме додаткове четверте вимірювання. Артеріальний тиск постійно коливається, хвилювання, втома, наявність аритмії впливають на показники артеріального тиску. Технологія три чек створена відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я з контролю тиску. Режим три чек допоможе отримати точний результат. мед п'ятдесят п'ять проводить вимірювання максимально дбайливо, плавно нагнітає повітря, підлаштовується під кожного користувача, визначаючи індивідуальний рівень нагнітання. Швидко випускає повітря в кінці вимірювання. На дисплеї відображається показання тиску і пульсу. Кольорове підсвічування дисплея сигналізує про рівень артеріального тиску. Зелений дисплей – нормальний тиск, жовтий – незначне підвищення, червоний – небезпечно високий тиск. Якщо під час вимірювання тонометр зафіксував нерегулярний пульс, дисплей відображатиме символ аритмії. Тонометр мед п'ятдесят п'ять має пам'ять по шістдесят вимірювань для двох користувачів. Задля того, щоб переглянути і перегорнути показання пам'яті, натисніть кнопку М один або М два, в залежності від потрібного вам блоку пам'яті. Тонометр відображає дату і час для повноцінного контролю тиску. Для того, щоб встановити дату і час, натисніть і утримуйте протягом трьох секунд кнопку «Час» з лівого боку приладу. Прилад перейде до режиму установки часу. Необхідно послідовно встановити рік, місяць, дату, години і хвилини за допомогою кнопок М один і М два. При натисканні кнопки М один значення збільшується. При натисканні кнопки М два зменшується. Зафіксуйте встановлені значення за допомогою кнопки «Час». Вимкніть прилад, натиснувши кнопку «Старт». Прилад відключається автоматично, якщо не використовується протягом хвилини. B.Well гарантує якість і високий рівень сервісного обслуговування. Ви завжди можете отримати консультацію наших фахівців і придбати потрібні аксесуари. B.Well з турботою про кожного.